Володимир Кличко на запрошення німецької сторони відвідав велику виставку озброєння у Федеративній Республіці Німеччина та обговорив подальшу підтримку і допомогу Україні з міністром Державної канцелярії Німеччини Флоріаном Германом та генералами С Ш А та Ф Р Н.
This I R I S T is closing our skies in Ukraine.
Такі Айріс-Ті закривають наше небо в Україні.
Thank you for supporting Germany.
Дякуємо за підтримку, Німеччину.
Vielen Dank, Deutschland. Definitely that system saved many, many lives in Ukraine and is closing our skies.
Однозначно, це озброєння врятувало багато життів в Україні, закриваючи наше небо.
Unfortunately, not everywhere, but hopefully sooner more.
На жаль, поки не всюди, але, сподіваюсь, скоро більше.
Let's do it.
З німецькими та американськими генералами, міністром Державної канцелярії Німеччини Флоріаном Германом Володимир говорив про подальшу підтримку і допомогу Україні. Партнери України зазначили, що необхідне озброєння наша держава отримає. Також Володимир поспілкувався з військовими, які навчили українських захисників застосовувати зброю, яку надають нам партнери.